Ось так працює робот, якого розробили у Львівській політехніці. Це машина для збору та зрошення рослин.
Поки в нас була дешева робоча сила, ці машини були надто дорогі, і фірми, не кажучи про фермерів, просто ну, їм не було вигідно. Зараз ситуація дещо міняється. Тобто, якщо ми можемо робити дешевші машини, ми маємо досвід, людей бракує, ці машини стають актуальнішими.
Викладачі та студенти представили дві моделі машин, на яких відпрацьовують алгоритми їхньої поведінки. Приміром, цей робот перевозить продукти, працює від акумулятора в середньому шість годин.
Повинна перевозити по наших розрахунках ну, кілограм сто п'ятдесят-двісті, по крайній мірі, в такому от варіанті маленькому.
Ця машина в автономному режимі здатна зрошувати рослини на відкритій ділянці або в теплиці.
Така машина не потребує е, їжі, зарплатні, тобто вона в експлуатації порівняно з робочою силою живою, ну, якщо не враховувати дуже дешевої робочої сили, вона себе безумовно окуповує.
Керують машинами поки дистанційно, з пультів. Згодом, кажуть розробники, їх хочуть удосконалити системами штучного інтелекту.
Аналоги закордонні приблизно від класу машини, від призначення, коштують від п'яти тисяч доларів і вище. Ми пропонуємо, принаймні, ну, плануємо випускати такі машини на порядок меншої собівартості.
Актуальність так само, як і попит на таких роботів в Україні є, кажуть розробники, а поки машини випробовують на полігоні. На полігоні є ґрунтові та піщані ділянки, рейки, траншея та міст. Над цим працювали студенти.
Цікаво було розмістити його на тій ділянці, як воно буде себе проявляти, як проходити ті всі перешкоди.
Ще з дитинства я мріяв бути конструктором. І через це, як тільки з'явилася дана можливість під'єднатися до команди, я одразу погодився.
Особливістю полігону, кажуть студенти, є його компактність та універсальність. На ньому можна випробовувати як мобільні роботи, так і їхні макети. Анастасія Поє, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.